Мої вітання всім, хто дивиться. Сьогодні катаємось на Suzuki Address 125S. S у нас в такому гарнюньому кольорі, незвичайному такий, до речі, під, скажімо так, навіть під зеленуватий трошечки коричневий мокрий асфальт. Такий гарненький колір, до речі, дуже мені подобається. От, що я вам можу сказати? Неодноразово вже каталися ми на таких апаратах, тобто ми — це я, а ви дивилися. От, хто дивиться мої відео, всім спасибі. От, що можу розказати по адресику? Як я й говорив неодноразово раніше, це улюблена моя моделька на сьогоднішній день. Особисто до цього часу катаюся на G-шки 125-ки лімітованій, в якій є підігрів рук, підігрів сидіння. Це у нас есочка. В принципі, вона, скажімо так, нічим не відрізняється. Єдине, що там цифровою приборною панелькою. От, і, ну і трошечки по дизайну змінений. А так, двигунчик у них однаковий і єдине, за що, скажімо так, переплата йде, це за електронну приборочку і трошечки есочка у нас свіжіша по роках випуску, а так, в принципі, різниці ніякої немає. Зручний, непоганий скутерочок в плані посадки. Мені якби подобається, можна витягнути ножки, тобто відсунутись назад, повністю вирівняти ноги і дуже-дуже комфортно себе почувати на цьому скутерочкові. Він тим більше невеликий, от по розмірах, але дуже-дуже гарно їде. Дуже гарно їде по швидкості, тобто, скажімо так, не набагато більший за звичайний 50-кубовий скутерочок, але їде він 80-90, що по місту, я б сказав, це більш ніж достатньо. І якщо ви будете кататися там в районі 50-60, розхід буде до 3 літрів, що є дуже економно для, скажімо так, такого апаратика. По запчастинах він абсолютно доступний. Фільтра. До речі, у мене з'явилися фільтруючі елементи МТБшні, гарні, японські, кому цікаво, звертайтеся. Ну що, моє завдання єдине, що заміряти максимальну швидкість цього коня. Ну і набор, що саме, скажімо так, для нас цікаве.
Їхати на ньому одне задоволення. От 80 зараз він біжить, в принципі, без проблем. Цього, скажімо так, достатньо, щоб комфортно почувати себе на дорозі, нікуди, скажімо так, впевнено себе почувати, так як на маленьких скутерочках приходиться тікати в праву крайню сторону. Тобто так навіть, наскільки я пам'ятаю,
Прописано в правилах дорожнього руху, що скутерочок повинен триматися крайньої правої полоси руху. А це якби у наших реаліях не дуже комфортно з фурами, з поганою дорогою і так далі. Так, ну давайте якось попробуємо. Як тут? Так, є 40, 60, 70, є 80.
Так, є 90. 90 біжить. О, вже соточка. Так, є сотня. Давай, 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 давай. Ні. Так, є 100. Соточку їде.
Усьо. Так, дорогу тримає непогано. Соточку свою він біжить, ну майже сотку, там 90 з чимось. Хоча, в принципі, при бажанні можна дотиснути. Треба ще подивитися до бокової підножечки. Так, ну все, закінчуємо. Гарний апарат, гарно виглядає, повноцінний, двохмісний, розмитнений, ставиться на облік. Кому цікаво, телефонуємо. Поки є, скажімо так, до продажу. Невідомо, що буде далі з завозами. Зараз зі скутерочками непросто. Хто хоче встигнути собі придбати японський апарат в чудовому стані, контакти вказані внизу під відео. Всім дякую за увагу.